Я перший в Україні е, політичний діяч, який передав в довірчу власність. Власність, Роман. Сліпий траст – це власність. Власність – це означає, що я не маю права отримувати інформацію, не маю права, звичайно, приймати будь-які рішення. Стоїть стіна, яка відгороджає президента Порошенка і власність. Це є єдина форма, яка в цих умовах можлива для того, щоб виконати свої зобов'язання. Але разом з тим я продав іншу власність. І ви знаєте це. І там, де є покупець, навіть якщо там зараз грошей нема, дати велику розстрочку на багато років, я продав власність там, де є сьогодні можливості це зробити. Мова йшлася про кузню на Рибальському. Є новий власник, прийняті відповідні рішення. І там, де є можливість мене реалізувати, я роблю це. Але якщо хтось доведе або наведе хоч один факт, де Порошенко хоч якось втручається в діяльність об'єкта, який переданий в довірчу власність, це буде неправда. Один факт є. Один, і я про нього чесно кажу. Півтора мільярда гривень, які за моїм зверненням перераховані на благодійність, в тому числі більшість на армію. Продав би, не було би перераховано. Але це єдине, що було зроблено. Спитайте наших воїнів, які отримали, від, починаючи від антиснайперських комплексів і завершуючи новітніми системами П В О. Чи варто це було робити, чи ні? Я готовий вас про це проінформувати.
Коли.